Доброго усім ранку середи, тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні читаємо Діяння святих апостолів, глава четверта, вірші з тринадцятого по двадцять другий. Видяще же Петрово дерзновение и Иоанново, и разумевше, яко человека не книжна еста и просто, дивляхуся, знаху же их, яко со Иисусом беста. Видяще же исцелевшего человека с нима стояще, ничтоже имяху противу рещи. Повелевше же има вон ин сонмище изыти, стязахуся ко друг другу. Глаголюще: что сотворим человекома сима, яко убо нарочитое знамение бысть има всем живущим во Иерусалиме яве, и не можем отврещися, но да не более прострется в людях, прещением да запретим има к тому не глаголати о имени сем ни единому от человек. И, призвавши их, заповедаша има отнюдь не провещавати, ниже учити о имени Иисусове. Петр же и Иоанн, отвещавши к ним, реста: аще праведно есть пред Богом вас послушати паче, нежели Бога, судите. Не можем бо мы, яже видехом и слышахом, не глаголати. Они же, призапреще има, пустишая, ничтоже обретше, како мучити их, людей ради, яко вси прославляху Бога о бывшем. Лет бо бяше множе четыредесяти человек той, на нем же бысть чудо сие исцеления. Побачивши сміливість Петра і Йоанна та зрозумівши, що вони люди неписьменні і невчені, дивувались і спізнали, що вони були з Ісусом. Та, бачивши, що вилікуваний чоловік стоїть з ними, не могли нічого сказати проти. Звелівши вивести їх з Синедріону, вони почали радитися між собою і говорили: що нам із цими людьми робити? Бо ж вони зробили явне чудо, воно стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, і заперечити його ми не можемо. Але щоб воно більше не поширювалося в народі, ми заборонимо їм під загрозою не говорити більш в це ім'я нікому з людей.
І, покликавши їх, наказали, щоб вони ні слова не говорили, ані не навчали іменем Ісуса. Та Петро і Йоанн сказали їм у відповідь: «Чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Розсудіть. Не можемо бо ми не говорити про те, що самі бачили та чули». Ті, погрозивши знов їм, бо не знайшли нічого, за що б їх покарати, відпустили їх задля народу. Всі бо прославляли Бога за те, що сталося. Чоловік же, над яким сталося це чудо оздоровлення, мав понад сорок років. Євангеліє від Іоанна, глава п'ята, вірші з сімнадцятого по двадцять четвертий. Иисус же отвещаваше им: Отец мой доселе делает, и аз делаю. И сего ради паче искаху его иудеи убити, яко не токмо разоряше субботу, но и Отца своего глаголаше Бога, равенся творя Богу. Отвеща же Иисус и рече им: Аминь, аминь глаголю вам, не может Сын творити о себе ничесоже, аще не еже видит Отца творяща. Яже бо Он творит, сия и Сын такожде творит. Отец бо любит Сына и вся показует Ему, яже Сам творит, и больша сих покажет Ему дела, да вы чудитеся. Якоже бо Отец воскрешает мертвыя и живит, тако и Сын ихже хощет живит. Отец бо не судит никомуже, но суд весь даде Сынови, да вси чтут Сына, якоже чтут Отца. А иже не чтит Сына, не чтит Отца, пославшаго Его. Аминь, аминь глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего и веруяй пославшему Мя, имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. А Ісус їм відрік: Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю. За те ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його, не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові.
І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно говорю вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить, і більші від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово й у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Благословенної усім середи, ясного, мирного неба і миру в душі.